Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І ми сьогодні за поліцейських будемо гнатися. Ну, ганяти за поліцейських. О, Corvette ZR1, ZR1. За хвилину 38, щоб золото вибороти. На корветі будемо гнати.
Central to all units, officers requiring assistance on Fox Lair Pass.
Так, поїхали.
This is a training exercise, but you will be evaluated as if this was a live situation.
А корвет досить швидко розганяється. Давайте скоротимо шлях. Ось так боком заїдемо. Прискорюємось. Бляха-муха. Бляха-муха, 4 секунди. З корветом важко буде впоратися. Нічого собі тачка. 4 секунди штрафних мені прибавили. Ах, зараза, 6 секунд. Досить важко мені буде. Я і так гальмував. 8 секунд штрафних. Може, це мені добряче треба розганяти? Гальмувати. Прискорюємось. Хоча вже пізно, я не встигну. Прискорюємось. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що срібло. Ну, давайте ще раз спробуємо. Просто нам треба добряче гальмувати, щоб не було ось таких проблем. Ми це бачили.
Прискорюємось.
All units respond. This is an emergency situation.
Так, скинемо швидкість. Ох, бляха-муха. Бляха-муха. І прямо ми поїхали, а не на скорочення. Прискорюємось. Прискорюємось. Прискорюємось потроху. Прискорюємось. Досить швидко я жену. Прискорюємось. Ну, 2 секунди штрафних. Бляхамка, 4 секунди. А у мене нема закису азоту. От такий же самий результат. Та куди гірший. Куди гірший. За попередній. Зато винагорода мене очікує. І що у нас нова тачка поліцейська? Ford Shelby GT 500. Давайте ще раз спробуємо. Це вже третя спроба у мене. Ми це бачили. Майже 7 кілометрів гнати. Прискорюємось.
All units respond. This is an emergency situation.
Ох. Увійшов все ж. Хоча не ідеально, але увійшов я. Поворот.
Ой, 2 секунди штрафних прибавили. Давайте потроху будемо ось так прискорюватися. Прискорюємось. Було досить близько. Прискорюємось. Я на максимальній швидкості їду. А, тепер уже 4 штрафні секунди. Прискорюємось. Прискорюємось. 6 секунд. Оце вже трохи кращий результат вже. Хоча якби не врізався я під кінець, то було б ідеально. Давайте ще раз спробуємо. Це вже четверта спроба буде. Ми це вже бачили. 4 рази вже. Прискорюємось.
All units respond. This is an emergency situation.
Так, ходимо в поворот ось так. Боком, боком, боком. Хоча не врізатись у ці бока досить важко буде. Ну, ось бачите. Я наче ідеально зайшов. Але все одно машину понесло просто. Прискорюємось. Я на максимальній швидкості їду. Прискорюємось. Прискорюємось. 1 кілометр залишився.
Ох, було досить близько. О, з п'ятої спроби в мене вийшло. З п'ятої спроби в мене золото вийшло вибороти. О, дві винагороди мене очікують. Підвищення. І нова та поліцейська тачка. Lamborghini Gallardo LP564. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!